Польський прем'єр заперечив, що Трамп у розмові із євролідерами заявляв про неготовність Путіна припинити війну, але водночас підтвердив, що з російського боку немає навіть натяків до якнайшвидшого припинення того самого вогню. Що, в принципі, підтвердив і сам Путін, оголосивши нові цілі так званої СВО – створення буферної зони.
Было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно подавляются огневые точки противника. Работа идет.
Відверту буферну зону закраще створити навколо бункера, з якого записує свої звернення Путін, відгородивши від цивілізованого світу. А нові погрози, нагадаю, пролунали під час наради із урядовими чинушами, де Владимир Владимирович наказав розробити план відбудови Курської, Брянської та Белгородської губернії.
Подвергаются обстрелам. Причем цели противник выбирает, как правило, не имеющие военного значения. Мирные объекты, дома людей. И события сегодняшнего дня только подтверждают то, что мною было только что сказано.
Із цих заяв складається враження, що Путін описує військові злочини росіян на території України і відзеркалює терористичні атаки та проєктує їх на Збройні сили України. А створення так званої буферної зони – мантра, яку неодноразово публічно озвучує карлик. І це, схоже, нова ціль побєдобєсної війни. Судіть самі. Перше. Повідомлення зет-блогерів та телеграм-каналів штибу Соловйова про те, що Росія дійшла до Дніпропетровської області, виявилися фейком. І друге – неможливість вийти на адмінкордони частково анексованих областей. І ці фактори змушують вигадувати нові завдання, щоб був помітний хоча б якийсь прогрес. До речі, не встиг Путін записати власне відеозвернення, як ледь не відразу з'явилася смачна і влучна відповідь від українських дипломатів. Георгій Тихий, речник Міністерства закордонних справ України, розтлумачив, що буферна зона може існувати на території Росії. І саме для цього Україна проводить Курську операцію. Ці слова доводять наочно, що саме Путін, саме Росія є перешкодою для мирних зусиль зараз. І саме на них потрібно посилювати тиск всіх форм того, щоб примушувати Росію і Путіна до миру і повного тривалого припинення вогню. Повне, тривале, а особливо безумовне припинення вогню від цих прикметників особливо лячно стає саме Дональду Трампу, про що стало відомо із цієї самої інсайдерської статті від Wall Street Journal. Європейці наполягали, що результатом майбутніх переговорів у Ватикані мало стати саме безумовне припинення вогню. Але Трампу не сподобалося це слово, хоча б мало бути навпаки. Бо саме це слово було прописано у вироку американського суду і звучало як безумовне звільнення, що 10 січня врятувало від в'язниці новообраного президента США, після того, як його визнали винним у справі про плату за мовчання порноакторці Стормі Деніелс. І саме це слово Трамп навіть встиг надрукувати 8 травня у себе на сторінці в Truth Social, описуючи можливість 30-денного перемир'я. Але, як відомо, не лише безумовне, але й санкції проти РФ не до смаку Фредовичу, бо вони можуть образити Російську Федерацію.
Уся надія на переговори у Ватикані, куди начебто мають поїхати представники адекватної частини команди, держсекретар Марко Рубіо і спецпредставник Кіт Келлог. Але, схоже, росіян на апеннінському чобітку не буде. Спочатку багаторічний рот Кремля Дмитро Пєсков заявив, що немає жодних домовленостей щодо проведення наступного раунду переговорів у Ватикані. А згодом політичний консультант, близький до Кремля Сергій Марков заявив, що Москва не вважає Ватикан нейтральною стороною війні, а Путін не вирушить до Італії з міркувань безпеки. Хоча, нагадаю, свого часу Міністерство юстиції Італії не виконало необхідних процедур, щоб ордер МКС на арешт Владимира Путіна набрав законної сили у цій країні. А зі свіжих інсайдів Bloomberg стало відомо, що росіяни мріють продовжити переговори саме в Стамбулі, куди попереднього разу прислали Мединського і переговорників рівня статусу прибиральниці. Ну, перепрошую, що ображаю цю благородну професію. До речі, Вашингтон попрохав більше не присилати цього самого Мединського на переговори з Україною, як і інших прихильників жорсткої лінії. І про це пишуть джерела Bloomberg. Минулий візит Мединського до Стамбула, нагадаю, закінчився фіаско. Жодних домовленостей досягнуто не було. І тоді псевдоісторик зі списаною дисертацією лише пригрозив Україні захопити Сумську та Харківські області і пообіцяв воювати вічно. Або як мінімум ще 21 рік, як зі Швецією. І водночас зганьбився на весь світ вигаданими цитатами Бісмарка та Наполеона.
Бисмарк, который долгие годы был послом в Санкт-Петербурге, он всегда говорил: никогда не пытайтесь обмануть русских и что-нибудь у них украсть. Потому что пройдет время, и рано или поздно русские всегда приходят за своим.
Та й відверто часу у Кремля на порожні балачки немає, бо апетити і плани стають усе амбітнішими. Обмежуватися буферною зоною не збираються. Нові погрози пролунали від коня Лаврова. Вірний дипломатичний буцефал Путіна заявив, що Кремль не дозволить російськомовному населенню України залишатися, цитую, під владою хунти Зеленського.
И если правительство, так называемое, хунта, по большому счету, Зеленского, если они рассчитывают на то, что каким-то образом будет достигнута договоренность о прекращении боевых действий, и то, что останется от Украины, будет жить по тем законам, которые они напринимали, это иллюзия. Этого допустить нельзя ни в коем случае. На территории Украины, которая вот за пределами конституционных границ Российской Федерации, миллионы людей разговаривают на русском языке, он для них родной, и оставить их под началом хунты, запретившей Даже разговаривать на русском языке, только, только думать еще не запретили. Это будет как раз очень большим преступлением.
А власне, ці слова уточнюють попередню заяву Владимира Путіна, яку було поширено у неділю, але вона залишилась без належної уваги.
У нас достаточно сил, средств для того, чтобы довести начатое в 2022 году до логического завершения с нужным для России результатом. А этот результат – это устранение причин, которые вызвали этот кризис, создание условий для долгосрочного устойчивого мира и обеспечение безопасности российского государства, обеспечение интересов наших людей на тех территориях, о которых мы всегда говорим. Там, где проживают люди, считающие русский язык родным языком и считающие Россию своей родиной.
А обидва спічі означають, що амбіції Москви не обмежуються лише анексованими територіями.